Змагання зі стрільби з лука відбулися на території спорткомплексу у селі Боратин. Змагаються на Волині сорок спортсменів у чотирьох категоріях.
На короткій дистанції тридцять метрів буде три категорії: дорослі, кадети і молодші кадети. На п'ятдесят метрів, п'ятдесят плюс тридцять, це так звана дистанція К Д два, на цій розігрується тільки один комплект нагород. Тримаєш пальчики. От, туди дивися. О, і тепер нахилися чуть-чуть сюди. О, і тепер тяни.
Уперше участь у змаганнях взяли спортсмени з інших областей, розповідає ветеранка АТО, золота призерка ігор нескорених Майя Москвич, яка на Волині відродила стрільбу з лука і заснувала клуб «Луцькі соколи».
Тут є лучники з Березного, це Рівненська область, з Житомира. Також є дві команди з Львівської області. Загалом представлені шість клубів. Захід проводиться на відкритому повітрі. Спорт є індивідуальний, абсолютно безконтактний. Кожен лучник має індивідуальне спорядження, працює з ним і працює з мішенью, тому ми дотримали всіх карантинних вимог.
Я стріляю сьогодні тільки на п'ятдесят метрів, в Луцьку перший раз на змаганнях. Поле тут дуже добре, тут можна проводити, я думаю, набагато більше змагань всеукраїнські.
Чому ми долучилися? Я хочу трохи розтягнути проведення, наприклад, паралімпійських змагань по Україні і не тільки базуватися у Львові, а також інші міста. Око впало на Луцьк.
Команда волинян – це двадцять спортсменів. Наймолодший – тринадцятирічний Олександр Димарчук.
Це вже другі змагання. Перші змагання в чемпіонаті Луцька. Це вже більш вищий рівень. Я вже бачу всіх з різних точок України.
Волинян підтримували їхні близькі.
Я прийшла зі своєю дочкою, і її подруга виступає на цих змаганнях. Хороший вид спорту, він організовує дитину. І моя дочка теж думає, <laughs> можливо, піти, ну, займатися стрільбою з лука.
Сьогодні я прийшов підтримати свою дружину, вона виступає за команду Волинських Соколів.
За підсумками змагань перемогу здобула команда з Волині. Дві золоті медалі й п'ять призових. Львів'яни мають два золота і два призових місця. Спортсмени з Рівного здобули одну бронзову нагороду. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.